Мої вітання! Сьогодні ми продовжуємо тему спадщини та спадкування і всього, що з цим пов'язано. В сьогоднішньому відео я розповім вам про те, як платити податок зі спадщини, як він визначається, які його ставки та який строк подачі відповідної декларації. В першу чергу хочу попросити вас уважно додивитися дане відео і бажано до кінця, оскільки буде повідомлена дуже важлива інформація з конкретними цифрами і датами, знання яких і пам'ять про які дасть можливість вам уникнути від можливих проблем, які стосуються сплати податків. Отже, будь-яка спадщина має своє матеріальне вираження. Це є цінність, це є майно, це якісь є, можливо, матеріальні блага, які щось вартують. Відповідно, особа, яка отримує цю спадщину, повинна платити податки. Відповідно до закону, саме Податкового кодексу України, ставка оподаткування у випадку отримання спадщини становить п'ять відсотків від вартості такої спадщини. Важливо, запам'ятайте, що окрім п'яти відсотків ми повинні порахувати ще півтора відсотка військового збору, який так само входить до бази оподаткування. Тобто спадщина оподатковується за загальною базою п'ять плюс півтора відсотка, а саме шість з половиною відсотків. Але з даного правила є винятки. Правила пов'язані з винятками. Уважно зараз зверніть увагу на цю інформацію. Від сплати податків, від, для застосування <clears throat> нульової ставки оподаткування звільняються особи першої та другої ступені спорідненості. В даному випадку дуже важливо, не путайте з чергами спадкування. Існує п'ять черг спадкування, існує п'ять черг спорідненості. Перша черга – чоловік, дружина, батьки, діти. Друга черга – діду, баба зі сторони як матері, так і батька, рідні брати і сестри. Але в даному випадку, на відміну від Цивільного кодексу України, Податковий кодекс України в цю другу групу, в другий ступень споріднення вносить рідних внуків, які відповідно до Цивільного кодексу, як ми говорили в одному з наших попередніх відео, відносяться до п'ятої черги спадкування. Тому ще раз, хто звільняється від сплати цих шести з половиною відсотків у випадку отримання спадщини? Це перший ступінь споріднення, або він дуже подібний, аналогічний першому, першій черзі спадкування. Це чоловік, жінка, батьки, діти. Другий ступень споріднення – це дід, баба зі сторони як батька, так і матері, рідні брат та сестра, а також онуки. Усі решта повинні сплачувати податок за отримання спадщини. Наступне запитання, як він сплачується, якщо все-таки ви не відноситесь до тих категорій, які звільняються з сплати податку, та е, яким чином? Коли нотаріус відкриває спадкову справу і перед тим, як видати вам свідоцтво про право на спадщину або за заповітом, або за законом, він повинен вимагати від вас представлення йому відповідного платіжного доручення про сплату відповідного податку, як п'яти відсотків загального податку, так і півтора відсотка військового збору. Тільки в такому випадку нотаріус видасть вам свідоцтво про спадщину. Але не забувайте, що не дивлячись на те, що якщо навіть ви їй заплатили податки, і здавалось би, які до вас можуть бути питання, ви зобов'язані таку спадщину задекларувати. Дуже важливо, знову ж таки, акцентую, ви не повинні подавати декларацію, якщо ви отримали спадщину за нульовою ставкою оподаткування. Якщо ви відноситеся до цих двох категорій ступінь споріднення, ви не подаєте такої декларації. В іншому випадку, якщо ви відноситесь до інших осіб і ви заплатили податок, в тому числі і військовий збір, ви зобов'язані подати декларацію про доходи до органу Державної фіскальної служби за місцем вашої реєстрації в строк до десятого травня року наступного, в якому ви отримали спадщину. Для прикладу, ви отримали спадщину у дві тисячі сімнадцятому році, заплатили податки. Тобто останній день подачі вами відповідної декларації є десяте травня дві тисячі вісімнадцятого року. Не легковажте з тим, не забувайте, оскільки за неподання декларації, а також невчасне подання декларації передбачені грошові стягнення і штрафи. Отже, запам'ятайте цю інформацію, що ми подали вам, знайте її, і ви ніколи не будете мати проблем, і, як кажеться, попереджений, значить озброєний. Якщо це відео було корисне вам, ставимо лайк, підписуємося на наш канал і дивимося наші наступні відео. З вами була юридична компанія Peritus Consulting та її партнер Назар Олексюк.